На Одещині поліцейські викрили двох неповнолітніх підпалювачів автівок військовослужбовців. Правопорушники затримані в процесуальному порядку та повідомлені про підозру. Їм загрожує позбавлення волі. В одному з населених пунктів Роздільнянського району зловмисники облили легкозаймистою рідиною і підпалили мікроавтобус «Volkswagen» та позашляховик «Hyundai Santa Fe», що належать військовим.
Злочин скоїли двоє місцевих хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років. При цьому діяли на замовлення організатора, який знаходиться за кордоном та діє на підрив боєздатності української армії. Вказаний злочин кваліфікується за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на срок від трьох до десяти років.
Було з'ясовано, що молодший за віком юнак, шукаючи в інтернеті роботу, отримав пропозицію заробити, здійснюючи підпали автомобілів працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В обов'язки молодиків входило підпалювати транспортні засоби і записувати відео. Молодший обливав бензином і палив, а старший знімав все на відео, яке вони скидували замовнику, після чого отримали на картку гроші і втекли на Миколаївщину. Поліцейські розшукали неповнолітніх фігурантів, вилучили у них гроші, здобуті злочинним шляхом, та телефони з інформацією, що підтверджують їхні злочинні дії. Роз'яснивши права, повідомили про підозру.
Ви маєте право на безоплатну вторинну допомогу.
Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, кваліфіковане як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. У скоєному злочинці зізнались.
Я согласился на эту авантюру, я взял расходники, да, пошел, попробовал спалить машину.
Слідство триває, встановлюється замовник підпалів, який, за наявною інформацією, перебував за кордоном. Поліцейські, в свою чергу, застерігають.
Хочу звернути увагу батьків дітей на цей випадок. Аби уберегти своїх дітей від проблем із законом, слідкуйте за тим, де, з ким та чим вони займаються. Пояснюйте їм, що протиправні дії тягнуть за собою негативні наслідки. Звертаюсь до молоді, у вас все життя попереду і буде багато в чому залежати від ваших дій, яким воно буде. Пам'ятайте, що гроші та інші блага не варто того, щоб заплямити свою репутацію і частину життя провести у в'язниці.
Інформація Головного управління Національної поліції в Одеській області.